Привіт, друг, вітаю, ти на каналі Розпаковки. І сьогодні до нас прибуває чергова посилочка ось така з AliExpress. І, звичайно ж, не забувайте про лайк, підтримати це відео, підписатись і, звичайно ж, написати коментар. Я вам бажаю приємного перегляду, і ми починаємо розпаковочку. Ну що ж, для всіх, хто ще в перший раз на моєму каналі, звичайно ж, я отримую ось такі посилочки, замовляю їх давно. Приходять вони через приблизно 3,5-4 тижні, і, звичайно ж, я не знаю їхній вміст. Тому, якби, перше вскривання ось такої посилочки, це для мене є також новиною, як і для вас. Тому я їх попередньо поза відео не відкриваю і тому і не знаю, який всередині вміст. І навіть спеціально не дивлюсь трекер номер в додатку AliExpress, щоб не знати, що це за посилка і що там всередині. Тобто зробити як і для вас, так і для себе сюрприз. Тому, друзі, давайте відкриємо, подивимось. Це рубрика 3 товара по 2 долара. Тобто кожен товар коштує 2 долара. І, звичайно ж, так, все, більш нічого там немає. І, звичайно ж, зараз ми це все передивимось, подивимось. І, звичайно ж, почнемо із таких шкарпеточок. Хто не знає, я вже в себе на каналі, переходьте і дивіться, я вже замовляв багато раз різні шкарпеточки. І вирішив ще замовити зараз літо під кросівки, на роботу собі з низькою посадочкою. І одні із пар замовив собі ось такі, дивіться, спортивного типу. Дивіться, тут все на китайському. Socks написано, носок, Classic Socks, класичні носки. Тобто, не знаю, там рейтинг був дуже високий, майже 4,9, майже 5. І, звичайно ж, хотілося б подивитись, що ж це за такі носки, що в них високий рейтинг. І дивіться, ось тут написано вулиця, street. Залишки трішечки є фабричних street. Така ось пошиття в них, дивіться. Цікаве. Дивіться, ниточки не стирчать. Доволі непогано. І, звичайно ж, я завжди дивлюся на носочку шов, який от і каже про фабричність, про те, наскільки носок є якісний. Ну, як ви бачите, в принципі, все застрочено. Тут вверху є сіточка, напевно, так? Да, дивіться, бачите, сіточка йде. Нога йде, дихає. Ну і, звичайно ж, такі от класні носочки. Фото я прикладу десь або зараз, або в кінці відео, не знаю, подивлюсь.
І є 5 ось таких пар, дивіться, помаранчева, ось такі прикольні фіолетові з білим, гірчичні. Дивіться, вони, бачите, трішечки п'ятка ззаді буде вища, ніж спереді на підйомі. Так, ось такі, дивіться, сині з такою кислотними в них вставочки. І чорні, дивіться, класичні чорні з білим. Ну, чесно вам скажу, на перший взгляд вони непогані, але в тих попередніх, які я розпаковував, там трішечки відсотків 30, напевно, присутня синтетична нитка, тому вони бувають, якщо довго носити більше 2 годин, нога починає трішечки потіти. В принципі, якби непогані. Так, ось такі носочки. І ще замовив ще таку саму пару, але трішечки інших, більш класичних, то під спорт, а це ось такі, дивіться. Тут також є вони всі, ось дивіться, є чорні, є ось такі білі, вау, такі графітові, сірі, або якщо називають мокрий асфальт з таким резиночки, у них такі прикольні, дивіться, як бабушка в'яже, знаєте. <laughs> Така морська хвиля, класний колір. І гірчичні з такою ж самою вставочками. І дивіться, давайте візьмемо одну, подивимось на шви. Так, дивимось шви, дивіться, абсолютно шви ніде нічого не стерчить, не висить. Ось тут трішечки дещо є. Так, ідемо далі. П'ятка, дивіться, непогано прошита. І саме головне це носочок. На носочку, як ви бачите, маленький рубчик є. Нічого не висить, не стерчить, в принципі. Якість непогана, друзі. Я вам скажу, і так само фото з... Ну, одну на вибір я візьму пару, одягну вам і прикладу для того, щоб ви побачили наглядно, як воно виглядить на нозі. Тому ось таких 5 пар прикольних. Я думаю, що мені вистачить вже цих шкарпеток, напевно, десь на рік. І на роботу, і ходити на повсякдень, і для кімнати. Ну що ж, і третій товарчик — це ось така Це, певне, ліхтарик якийсь. Так, дивіться, сенсорний ліхтарик. На рух Motion Sensor Light. F6 модель. По характеристиках дивимось. 5 вольт 0,5 ампер, пластик. Ту-ту-ту. І дистанція не більше 4 метрів. Так, габарити, вага. Нето 60, з коробкою ось це, що зараз 85. А давайте зважимо. А давайте зважимо і перевіримо. І тут ще ось дивіться USB кабелі, інструкція і сам ліхтарик. Ось. Давайте зважимо. Зважимо, дивіться, тут навіть є стандарти, дивіться, різних країн, тобто, якби продукт сертифікований, нічого собі. Давайте зважимо. Тут пишуть вага Gross weight, типа 85. Ну, давайте зважимо, перевіримо. Чесно кажучи. 87. 2 грама помилились. Ну, нічого страшного. Так, давайте вскриємо і подивимося, що там на нас чекає всередині. Так, всередині у нас іде ось такий кабельочок, сам ліхтарик і писали, що якась інструкція. Де та інструкція, я її тут не бачу. А, ось там вона всередині. Дивіться, тут ще й така ось пластинка йде. Це, скоріше всього, здирається ось ця плівочка, і вона йде під нержавіючку. Ось тут вона піддирається. А це клеїться десь до якоїсь поверхні, до якої воно має цеплятись. Так, і давайте, звичайно ж, зважимо саму лампочку. Так як нам писали. А писали нам 60 грам. І тут 61. Ну, в принципі, плюс-мінус. Там 2 грама на загальний і 1 грам на цій. Так, дивіться, який ліхтаричок. Ось це сенсор вловлювач руху на двох болтах. Тут йде магніт. Давайте перевіримо, де той магніт. Да, дивіться, тримає доволі нормально. Ну і віддерти його. Да, дивіться, ось це тут двосторонній скотч, і цей магніт також здирається. І можна кріпити або за допомогою магніта, або, наприклад, вже до якоїсь металічної поверхні. Тобто тут магніт присутній. Саме такий я вибирав, бо там були деякі, що просто на двосторонньому скотчі. Тому я вибрав саме цей. Дивіться, тут така навіть плівочка йде захисна, дивіться, класно. Ну, взагалі крутий новий предмет.
Так, і збоку ось ми бачимо, навіть дивіться, Type-C вже є, нічого собі. Type-C на мікро USB, навіть кабельочок можна для передачі даних використовувати, бо є чотирьохконтактний. І ось тут є режим On, Off і Auto. Auto – це коли спрацьовує в темноті. Коли світло не робить. Зараз ми перейдемо в ванну кімнату, там, де низький рівень освітленості, і саме там я вам продемонструю його роботу в автоматичному режимі. А в ручному режимі, тобто on, ось так ось він буде світити. До речі, світло це white, холодне, біле. Є також warm white і warm, тобто холодне тепле і чисто тепле. Ось такий, в принципі, режим. Так, давайте я переведу його зараз в автомат. Як ви бачите, все, автомат потух. І зараз ми перейдемо в ванну кімнату. Але для того, щоб перейти туди, ми спочатку перевіримо, чи включається він в зарядочку, заряджається. Перевіримо роботу струмом і, звичайно ж, тоді перейдемо до тестів. Так, ну що ж, перевіряю все через павербанки. В принципі, ось так от заряджає червоним, якщо вам видно, дивіться. Ось тут йде, горить червона індикація. Ось отак от він горить червона і, скоріше всього, не знаю, яка там загориться, я вам десь ось тут напишу. При зарядженні, чи там вона зеленим горить, чи синім, чи взагалі тухне, має бути якась індикація завершення зарядки. Ну що ж, і переходимо, звичайно ж, до тесту. Перевіримо роботу в автоматичному режимі. Ну що ж, друзі, зараз ми знаходимося у ванній кімнаті. І зараз, як ви бачите, я її розташував. І робимо якийсь рух. І ось вона загорається, дивіться. І пішов час. Зараз я засічу, скільки вона буде горіти. І, звичайно ж, йдуть секунди.
25 приблизно секунд. І дивіться, я рух роблю, і вона знову загорається 25 секунд, і вона повністю виключається. Можна розташувати ось тут, як де я розташував на пральній машині. Можна було б, звичайно, і десь розташувати, наприклад, десь ось тут внизу. Ось так. І ти, коли заходиш вночі, не потрібно навіть вмикати світло. І ти собі. Так, ну що ж, вимикаємо. В принципі, це і все. Ну що ж, друзі, в принципі, якби побачили роботу. Доволі яскраво горить, як на мене, цього, в принципі, більш чим достатньо для того, щоб, наприклад, ви вночі встаєте, деякі хто, наприклад, хоче в туалет сходити, і ти собі на автоматі йдеш собі, раз зайшов, не потрібно включати в темноті вмикач світла, ти собі зайшов, 25 секунд тобі з головою вистачить, щоб зробити свої справи, в принципі, і вийти, піти, і він собі потім виключиться. Навіть я тестував, якщо от трішечки попадає сонячного світла, коли двері були відкриті в коридор, попадало трішечки денного світла, і вона не хотіла взагалі вмикатися. Тільки двері закрив, тобто створив умови абсолютної темноти, і тоді датчик почав відпрацьовувати. Тобто датчик доволі ще розумний, тому що він влавлює ось ці денне світло, і він не хоче вмикатись, тому що днем він не працює, а працює він тільки при темній доби, часу доби. Ну що ж, друзі, ось такий пакетик прикольний, прикольний лампочка. 25 секунд я заміряв секундоміром, відпрацював точно, тому 25 секунд у вас є часу для того, щоб для нього підсвітити. А якщо він погас, ви ще раз ввійшли в зону, він знову загорівся, і вам ще 25 секунд. В принципі, це буде більш чим достатньо. Ще була ось така пара носочків і ось така пара носочків. Ось такий сьогодні у нас вийшов крутий випуск, друзі. Підтримайте це відео лайком, якщо вам сподобалось, не забувайте про коментар внизу, підписуйтесь на канал, буде багато відео, багато цікавого. Тому всім до нових зустрічей, гарного вам дня, вечора, кому якої доби часу. Пока.